Не панікуємо, а готуємося до ймовірного настання блекауту. В цілому, каже мер міста Руслан Марцінків, Івано-Франківська громада забезпечена усім необхідним по максимуму, адже готуватись до цієї зими, каже, розпочали доволі завчасно.
Ми придбали багато генераторів, зробили багато буржуйок. Ми до цього, в принципі, готувалися, і зараз нам дещо легше, чим іншим містам, які кинулися в останній момент. Ми запаслися дровами, тобто ми наготували досить великий запас дрів для того, щоб вони в будь-який момент ми могли підвести. Це завдяки нашому комунальному підприємству «Теплокомуненерго», які ще влітку закупили велику кількість дрів, підготували, порізали, ну, зробили той запас для того, щоб ми могли зараз пережити.
У випадку довготривалого відключення електроенергії, а це понад двадцять чотири години, лікарні у місті працюватимуть, адже медзаклади забезпечені, каже мер, усім необхідним.
В лікарні мають всі генератори, в принципі, безпека лікарень забезпечена, міських. Я можу говорити про міські лікарні, тому медична допомога буде надаватися в будь-якому. Запас е- пального є, запас того найнеобхіднішого там води є, тобто лікарні будуть безперебійно працювати. Також лікарні частково будуть приймати людей старшого віку, які, можливо, одиноких, які е- неходячих, для того, щоб вони пережили цю також непростий час.
Окрім лікарень, запевняє очільник, працюватимуть і інші необхідні структурні підрозділи міста.
Всі будуть працювати, тобто ті соціальні служби будуть працювати, та, тому що людям треба допомагати і е, навіть обійти одиноких людей, і е, когось перевести. Ну, наприклад, ми сьогодні на обліку маємо тисячу вісімсот людей одиноких. Треба буде прийти до кожної квартири, запитати, що у вас з теплом, обігрів, або людину перевести, або перевести в цей. Геріатричні пансіонати будуть працювати. Будуть працювати, ну, певні заклади, можливо, ми навіть збільшимо кількість і відкриємо соціальні їдальні, скоріше всього, для того, щоб люди могли навіть просто прийти в школу і не жити там, але поїсти, погрітися і, такі, і таким чином.
У випадку довготривалого відключення електроенергії працюватиме, каже мер, і критична інфраструктура громади, а ще й громадський транспорт.
Певним чином транспорт, да, тролейбуси не будуть їздити, автобуси будемо збільшувати кількість. Тобто будемо виходити з тої ситуації, що є. Ми готуємося. На сто відсотків ніхто не, не, не може бути підготовлений до такої ситуації, тому що ми вперше, наша держава зіткнулася з такою саме ситуацією. Але якщо ми будемо допомагати один одному, якщо жителі першого поверха будуть давати воду жителям десятого поверха, якщо людина навіть, умовно кажучи, у мене є світло, а у, у нього немає, він покличе, прийди там на годину, помийся, побрийся, по, по, по цей, ми переживемо.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».